Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку P2P, які схеми приносять найбільший профіт, що там з обмеженнями Wise і масовий скам в телеграм-каналах. Нагадую, у мене немає жодних VIP-чатів і я ділюся інформацією абсолютно безкоштовно. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Зокрема, вже завтра відбудеться розіграш 10 тисяч гривень. Усі умови максимально прості, також за виплату коштів відповідаю особисто я. Тобто за виплату можете не хвилюватись, гарантую, що усі 20 переможців завтра отримають свій приз. Окей, переходимо до теми відео. Насамперед хочу почати зі скаму в телеграм-каналах. Автори, власники, називайте це як хочете, масово продають свої канали і, відповідно, шахраї виставляють в цих каналах начебто суперсхему з якимось чудовим обмінником або незрозумілою біржею, і там мова йде про профіти там 10-14%. Звичайно, усі любителі P2P, новачки, які постійно приходять в цю сферу, кидаються туди, інвестують туди свої гроші, з якими ж одразу прощаються. Знову ж таки, хочу наголосити, немає ніяких обмінників, ніяких супербірж, куди можна закинути і, відповідно, отримати шалений профіт. Зрозумійте, це не ланка P2P, це не той самий Wise. Немає такого місця, де ти можеш купити одну криптовалюту за дешево, а продати там набагато дорожче. З цим фіксуємо, тому що я вже отримав декілька повідомлень, це максимально неприємно. Знову ж таки, будьте максимально уважні, перш ніж кудись закидувати кошти, спитайте поради. Я думаю, що ніхто вам не відмовить. Тепер, що стосується Wise. В минулому відео ми говорили про те, що Wise перестав пропускати одразу декілька дропів на день, і з'явилась така неофіційна інформація, що тепер ліміт на поповнення з українських карток складає 1000 євро і не більше 3 платежів. Так от, що я перевіряв особисто, більше ніж 3 платежі в мене пропускає без проблем, а от більше 1000 євро справді не виходило закинути. Не знаю, можливо, у вас по-іншому, можливо, це залежить від якогось ліміту, використаного на карті і так далі. По блокуваннях, знову ж таки, вони є, немає якогось там формули, коли блокують, за скільки тисяч блокують. По питаннях реєстрації, знову ж таки, реєстрація працює, правда, тепер через VPN. Щось схоже до того, як було в Revolut.
Знову ж таки, з Revolut там теж певні нюанси. Зараз я рекомендую працювати через Wise. Мені здається, що він є більш надійним. Хоча, знову ж таки, від проблем ніхто не застрахований, але рекомендую робити як? Якщо ви вже прокрутили добряче свій Wise там 15-20 тисяч доларів, ну просто перейдіть на Wise вашого товариша. За цей час ви знаходили багато дропів, я думаю, у вас вже є якась міні-команда чи щось на кшталт того, просто використовуйте його ліміти, щоб Wise не звертав на вас таку сильну увагу. З цим зрозуміло, переходимо в Приватбанк. Дивіться, курси опустили, але знову ж таки з євро працювати не рекомендую, тому що в обмінниках ціна на продаж долару і євро практично однакова. Відповідно, нам вигідніше купувати долар і взагалі в Wise працюємо з доларом. Дивіться, ще дуже часте питання. Ми, коли заходимо в послуги і замовляємо нашу готівку, якщо хтось не знає, як це робити, ось. Буває так, що в нас є на рахунку готівка, але нас далі не пропускає. Це, в принципі, відбувається в усіх, і це, так би мовити, такий баг, не знаю, Приватбанку. Після цього нам вже через сайт не вийде замовляти, нам треба безпосередньо дзвонити. Також там той чат-бот не хоче вас переводити на оператора, придумайте там якусь причину, кажіть, що у вас там проблеми з валютними переказами і так далі. Вас там переведуть, ви замовите і без проблем. В принципі, була інформація, що є якась проблема з готівкою в приваті, але начебто я ще з нею не стикався. Ну, перевіримо всі, я думаю, в кого в кого, а в привату ще доларів достатньо. Так, давайте ще про цікаву таку річ, яка публікується в телеграм-каналах. От начебто є така схема, як можна в приваті знімати додаткові долари. Знову ж таки, ми робимо наше стандартне коло, гривня на Wise, після цього свіфтом на валютну карту, замовляємо наші долари. Знову ж таки, якщо вас пропускає через Приват24, добре, якщо ні, дзвонимо. І, відповідно, приходимо в банк і кажемо, що ми хочемо зняти наші кошти, ми їх замовляли, але ми хочемо докупити наші долари, тобто 781 долар, з нашої картки для виплат. Чому картки для виплат? Тому що там немає комісії. І начебто в самому банку нам дозволять це зробити за гривні, і відповідно ми зможемо забрати наші долари з Wise і куплені долари, які щойно ми оплатили з гривневої карти, відповідно для виплат.
Знову ж таки, чому для виплат? Щоб ми уникали комісії, яка є в універсальній карті. Тобто для виплат якраз буде 0,5%, а універсальна буде 1%. Знову ж таки, інформація з'явилась на вихідних, я її сам ще особисто не перевіряв, і в мене є сумніви, що так легко можна забирати долари, але от завтра понеділок ви подивитесь це відео, спробуєте і завтра напишіть в коментарях, чи працює взагалі така штука. Знову ж таки, я думаю, усім буде цікаво. Також ще одна актуальна інформація, яка може бути цікавою, це сервіс Verse. Це щось схоже до Wise, і усі прям активно пишуть, що Verse пускає євро по 37, тобто по курсу НБУ. Відповідно, які є тут рекомендації, потрібно закидувати не більше, ніж 400 доларів, тому що після 400 доларів з'являється, так би мовити, додаткова перевірка, яка нам не потрібна, тому що ми там скидуємо свої кошти, ну, щоб не виникало зайвих проблем, до 400 євро. Знову ж таки, що потрібно? Потрібен дроп в Європі. Знаю, багатьох у вас є друзі в Європі, частково хтось живе в Європі, тобто в країнах Євросоюзу, якщо вам це простіше. Тому можете затестити, теж написати в коментарях. Ну, я думаю, профіт кожен зможе порахувати. Після того, як нам зайшли наші гривні по 37 за євро, ми можемо перекидувати на Wise і далі вже по звичній схемі. Знову ж таки, хто затестить, може говорити. Також, що ще хотів додати від себе стосовно, знову ж таки, цих схем по різних країнах. Дивись, можливо, знаєш банки Турції, Індії і так далі, тому що профіти з Wise, Приват, валютна карта нас не влаштовує. Ну так от, друзі, я вважаю, що платити там 100 доларів за Турцію, яка по факту працює дуже косо криво і завтра вже вона не працює, ну це максимально нелогічно. З Wise все окей, ну якщо забанили ваш аккаунт, ну крутите через аккаунт друга. І зараз це хороший профіт, в середньому долар здаємо по 40-50, як на мене, елементарні і дуже хороші гроші. Тому не придумуємо велосипед, а крутимо Wise, валютна карта і маємо щастя. Знову ж таки, якщо перевірити актуальну інформацію і воно працює, відпишіть в коментарях. Я ж її даю вам, так би мовити, для опрацювання. Я не кручу full-time, в мене ще є основна робота плюс, відповідно, робота з каналом, тому зрозумійте мене. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.